Good shot, kid. I think you got him. Good shot, kid. I think you got him.
Для того, щоб зробити гру справді цікавою, відтепер під час сюжетних місій ви не будете займатись постійними вкради машину, дожени, розстріляй, втечи від копів. У кожного з персонажів є свої особисті справи, як, наприклад, набити морду коханцю дружини Майкла, чи гангстерські розборки в чорному кварталі, вуличні перегони чи вигул власного пса Чопа у Франкліна. Так, у G T A п'ять тепер є тварини. Пташки, собаки, акули та інша риба, олені, койоти, рисі тощо. Більша частина живності мешкає у гірській місцевості за межами Лос-Сантос. Цікаво, що тварини також будуть відігравати важливу роль у грі. Так, Чопа ви будете брати на декілька завдань, де вам пригодиться його нюх. Також можна буде полювати на оленів. Є навіть серія сайд-квестів, пов'язана із цим хобі. А ще, заблукавши чи просто прогулюючись лісом без хорошої зброї, вас запросто може загризти якийсь хижак. І це все лише маленький аргумент на користь того, що розробникам вдалося по-справжньому оживити ігровий світ.
Give me bacon. I want bacon. Oh, chickens too? Hello. Damn. Freedom. Go, pig. Run. Be with your true family. Run. Go. Go out in the wild. You were one. Oh my, that was too high for you, piggy. Did you kill yourself?
Особливим безумством будуть відрізнятись місії Тревора, котрий кожного разу утне якусь дурість. То війну байкерам місцевим оголосить, то вкраде літак з контрабандою. Кожна місія відрізняється певною варіативністю проходження, а також не дозволить відірватись від чудових діалогів. В G T A п'ять ви будете проводити справжнісінькі пограбування, прямо як у кіно із своєю бандою. Детально планувати та готуватись до кожної справи, ретельно добирати команду та варіанти підходу до цілі. Від цих, здавалося, деталей буде залежати не тільки успіх місії, але й кількість вкрадених грошей, а в залежності від вибраного вами плану дій, ви зможете здійснити пограбування абсолютно різними шляхами. Рівень підготовки людей, яких ви берете на пограбування, впливатиме навіть на діалоги під час діла, та взагалі на те, чи доживе ваш колега до кінця втечі. Якщо вам колись таки набридне йти по сюжетній лінії, ви можете в будь-який момент зайнятись тим, для чого так старались розробники – дослідженням цього величезного, а найголовніше, живого ігрового світу. Сайд-квести від чудакуватих незнайомців таке ми бачили вперше у G T A чотири. Правда, на цей раз таким місіям надають не меншого значення, ніж головним сюжетним. З цікавими діалогами і ситуаціями на кшталт обкуреного Майкла з мініганом. Сайд-квести дають шанс і підзаробити грошенят, з якими тут справді прийдеться туго.
Катаючись вулицями та околицями Лос-Сантоса, ви будете натрапляти на випадкові події. Таке ми вже зустрічали в Red Dead Redemption. Тут попадатимуться завдання, починаючи від наздожени вуличного злочинця, що поцупив сумочку у прекрасної леді, закінчуючи порятунком жінки від бандитів, яка виявиться дочкою місцевого мафіозі. І що ви думаєте? Вам за це потім прийде щедра винагорода на банківський рахунок. Ось такі справи. З грошима в грі, як вже було сказано, може бути тяжко. Звісно, за пограбування ви будете отримувати добрячий куш, та це залежатиме від правильності вибраного вами плану. Однак за прості поточні місії, на відміну від попередніх частин гри, уже не золотитимуть вам руки. Тому кожному з персонажів доведеться крутитись як можна. Так де ж взяти бабки? Можна грати акціями на біржах, виконувати сайд-квести та особисті доручення, навіть просто діставати дробовика і йти грабувати перехожих чи магазини. Дрібнота, але щось та й заробите. Основний дохід, звісно ж, буде ділитись під час пограбувань. Тому добре думайте, коли будете їх планувати. Ретельно обирайте членів для вашої банди Оушена. Грошенята вам знадобляться. Багато грошенят. Для тюнінгу авто, покупки стволів, різноманітного одягу чи навіть нерухомості. Від гаражів для авто, причалів, ангарів до гольф та нічних клубів, барів, служб таксі та навіть кінотеатрів. Нерухомість також буде приносити певний дохід і давати певні квести з менеджменту, контрабанди зброї, гольф-турнірів тощо. А на сам кінець ви завжди можете провести годинку-другу, переглядаючи пародійну внутрішню ігрову передачу, кінопародію чи граючи комп'ютерні міні-ігри. Навіть не беручи до уваги усі ці сайд-квести та пригоди, у цій грі все ще залишається купа справ, якими можна себе зайняти. Видумані інтернет-сайти, де можна купувати собі рідкісні автомобілі, вертольоти, літаки, яхти та навіть військову техніку. Банківські сайти, де ви можете переглядати всі ваші витрати, а також грати на видуманій біржі і підзаробити чимало грошенят на акціях компаній. Що цікаво, на ціну акцій тієї чи іншої компанії ви можете вплинути безпосередньо, фізично, тобто приклавши руку до відповідних маєтків. Лос-Сантос та околиці населені віртуальними людьми, які весь час займаються своїми справами. Будь то чистильники вікон, бігун в парку, простий роботяга, що поспішає на роботу, продавець хот-догів тощо. На вашому шляху зустрінуться і йоги, що розкривають чакри на вершині місцевої гори, і любителі стрибків з парашутом, і всюдисущі туристи на гірських велосипедах. До речі, велотехніку також повернули у гру. Ви можете в будь-який момент набрати приятеля і поїхати в стрип-клуб, на дартс, гольф, теніс чи просто напитися у місцевому барі, а потім потішатися з вашого водіння, цілуючи кожен стовп. Вперше за всю історію G T A вам буде дозволено не просто плавати, а пірнати у глибини океану, плавати на субмарині чи з батискафом.
З підводним світом пов'язано декілька сюжетних завдань та купа сайдквестів з пошуку затонувших субмарин чи ядерних відходів. Звісно, підводне життя не настільки добре змодельоване, як наземне, проте його присутність у грі – важливий аргумент на користь живого ігрового світу. Серед інших хобі – стрибки з парашутом з гір та хмарочосів, гра в гольф та теніс, вуличні гонки, перегони на водних мотоциклах та човнах чи навіть оффроуд перегони по пересічній місцевості. Сюди ж вище згадане полювання на дичину та тріатлон. Лос-Сантос та його околиці настільки красиво і детально пророблені, що вам захочеться просто досліджувати місцевість, кататися кілометрами доріг, милуватися чудовими видами з вертольоту. Відтепер вдосконалений рушій творить справжні чудеса із дальністю промальовування об'єктів. Щодо самого геймплею, то тут у нас невеликі зміни з часів G T A чотири. Все той же шутер від третьої особи з укриттями і зручним набором озброєння. Славнозвісну фізику машин вдосконалили, керувати стало приємніше. Правда, невідомо куди поділи систему пошкоджень. За це розробникам догана. Щоб розквасити авто у відбивну, прийдеться дуже довго нервувати. Різноманітність автомобілів, велосипедів, мотоциклів, човнів, літаків та гелікоптерів у грі просто неймовірна. І вся ця техніка по-різному себе веде. У гру повернули можливість детального тюнінгу автомобілів. Захотіли броньований супернаворочений гоночний болід із величезними дисками, їдьте у місцеве тюнінг-ательє, платіть чималі грошенята і вуаля! Ви шикарний гоумі! Щодо різноманітності озброєння, то тут також нема на що поскаржитись. Чималий вибір стволів від ножа, пістолетів і дробовиків, узі, кількох видів штурмових гвинтівок і автоматів до крупнокаліберних снайперських гвинтівок та шестиствольного кулемета. Ви навіть можете купити каністру з бензином, пролити ним доріжку, зайняти рідину пострілом і вуаля, люди горять, машини вибухають, а ви шикарний гоумі. Кожен вид зброї також певним чином модернізується. Понавішували ліхтариків, прицілів, глушників і інших наворотів, і ви шикарний гоумі. Слід згадати і про графічну складову. Вже не молодий рушій Rage Рокстари добряче покращили і представили гідний продукт. На жаль, він не дуже змінився ще з Max Payne три, проте йому додали потужності у промальовуванні дальності місцевості. У комплекті детальна анімація і фізика тіл з анімаційним рушієм «Еуфорія». Прикрасили вибухи і частково покращили систему руйнування оточення. Про різноманітні графічні навороти зараз говорити рано, враховуючи той факт, що гра поки вийшла лише для консолей. Слід визнати, що Rockstar зробили гідні проводи для ящика та плойки, вижавши з них справді всі соки і можливості. Це можна помітити у частих зривах частоти кадрів та консольному милі на фоні із сучасними ефектами і системою освітлення.
Звукова частина підібрана належним чином, починаючи від акторів озвучки, детальних звуків навколишнього середовища та більш-менш правдоподібного звучання зброї, закінчуючи загальним шумом міста. Якщо зупинитися і вимкнути радіо, то можна почути приємний гамір мегаполісу, телефонні розмови чудаків на вулицях, чиїсь суперечки. Щодо музики, то вона без сумніву порадує вуха будь-якого меломана. Величезний вибір радіостанцій. Від традиційних ток-радіо, де можна наслухатись всілякого каламбуру, до музичних станцій на будь-який смак. Тут вам і панк-рок станції, і класичний рок, і танцювальні композиції, регі та старе добре кантрі чи гангста-реп. Звучатиме величезна кількість відомих і крутих композицій, що не дадуть вам занудьгувати під час поїздок по широчезних просторах штату Сан-Андреас. Отже, перед вами головний претендент на звання гри року за версією OpenGamer. Чудовий, детально пророблений цікавий проект, котрий зможе висмоктати у вас чимало вільного часу. В цій грі важко знайти явні мінуси. Багато речей тут є відносними і прийдуться чи не прийдуться до смаку індивідуально кожному геймеру. Кого образить змінена система пошкодження автівок, пекарів і консолехейтерів дратує власне відсутність гри на П К, кому милитиме око графічна складова чи заплутаються пальці в геймпаді. Інших мінусів і годі шукати. Це один з найцікавіших проєктів на сьогодні, а разом з тим простий бойовик, історія трьох абсолютно різних людей, що прагнули добитися чогось у жорсткому сучасному світі, населеному наркобаронами, всюдисущими хіпстерами, зрадництвом і корупцією, продажністю структур влади і лицемірством. Це історія великих пограбувань і несподіваних поворотів сюжету, яким ви будете жити протягом днів проходження і переживати за долю кожного героя. Також це все той же старий добрий симулятор крадуна автомобілів, вбивства пішоходів і геноциду службовців департаменту поліції штату Сан-Андреас.